Добрий день, мої малята, любі хлопчики і дівчата. Я вас радісно вітаю та заняття починаю. Ой, хто це до нас прибіг? Та це ж зайчик-побігайчик. Зайчику, де ти був? Я був на городі, і мені подарували кошик з овочами, тільки я не можу розібратися, де які овочі. Давайте з вами, малята, допоможемо нашому зайчику. Це помідор. Він червоний. І ще один помідор. Він теж червоний. Один помідор великий, а другий маленький. Це огірок. Він зелений. І ще один огірок. Він теж зелений. Один огірок довгий, а другий огірок короткий. Це морква. Вона оранжева. І ще одна морква, вона теж оранжева. Одна морква довга, а друга морква коротка. А тепер давайте, малята, пригадаємо, які овочі були в кошику у зайчика. Червоний помідор, зелений огірок і оранжева морква. Ой, якого овоча не стало? Правильно, огірка. Ось він. А тепер якого овоча не стало? Правильно, моркви нема. Ось вона. Молодці, малята, зайчик вам дуже дякує. І нам настав час прощатися. До побачення, мої хороші.